Дорогі друзі, цими днями у листопаді ми відзначаємо День пам'яті Анни Кісіль. Анна Кісіль – це одна із засновниць міжнародної організації «Четверта хвиля», віце-президент Світового конгресу українців. У ці дні ми згадуємо добрим словом, пані Аня, вас, ваше добре серце, вашу щиру посмішку. Ми продовжуємо вашу справу, ми пам'ятаємо про вас і е, підтримуємо молодь, підтримуємо молоді таланти. Це і стипендія пані Анні Кісіль, і дитячий марафон, та інші події і заходи в українській громаді. Е, згадуємо сьогодні пані Аню, всі її добрі справи. Продовжуємо працювати далі на благо Canada та України.
Друзі мої однодумці, милі, наївні, прості. Дякую вам за підтримку, за ваші душі щирі святі, за посмішку непідкупну, за люблячий погляд живий, за порозуміння безмовне, за стержень душі золотий, за те, без чого життя немає, за те, що нас нашить, розрадить біді, за те, що радість нам зберігає, за те, що єднає нас в щасті й нужді. Усіяко буває в житті, труднощі й успіх сплелися в один вінок. Влада і гроші, люди й облуди, спокуси пробуджують і додають думок. Треба хвилини слабкості пережити, треба дружбою нашою дорожити, не підкупатись, не оступатись, не продаватись, не відступатись. Друзі мої однодумці, я рада, що маю вас. Стержень душі золотий і надійність, ось що єднає нас. Всіяко буває в житті, труднощі й успіх сплелися в один вінок. Влада і гроші, люди й облуди, спокуси пробуджують і додають думок. Треба хвилини слабкості пережити, Треба дружбою нашою дорожити, не підкупатись, не оступатись, не продаватись, не відступатись. Друзі мої, однодумці, я рада, що маю вас. Стержень душі золотий і надійність, ось що єднає нас. М-м.